Як розвинути інтуїцію? За інтуїцію відповідає лобова частка мозку. А загалом кажуть, що інтуїція – це інтелект вашого тіла. Часто її також плутають зі страхом. І в менеджменті керівники та власники бізнесу, приймаючи рішення, доволі часто оперують інтуїцією. Якщо ви хочете розвинути інтуїцію, найперше я рекомендую вам закрити очі і подумати про близьку вам людину. Спробуйте вгадати, чим вона зараз займається. Друга рекомендація – пограйте у морський бій разом з вашими дітьми. Це розвиває часто вгадування тих предметів, які не були вам відомі до цього. І останнє, спробуйте гру в мафія. Закрийте очі і спробуйте вгадати, хто є яким героєм. Якщо вам вдасться зробити хоча б декілька разів такі вправи, ви побачите, як легко вам вдається приймати рішення і робити їх правильно, а також